Мені б хотілося, щоб ми були такими достойними сусідами, ні в якому разі не бідними біженцями, щоб там британці, припустимо, зчитували в нас нереально крутих людей, які поїхали не через те, що там в них були скрутні часи, чи у нас щось не так було в державі, а через одну єдину причину — це Росія, що у нас тут було прекрасне життя. Я завжди всім розповідаю, який чудовий Київ. От зараз зі мною приїхали мої британські друзі. Я завжди чіпляю з собою когось їхати сюди, щоб вони побачили, як кльово ми жили, який у нас монобанк, яка у нас Дія, як у нас за QR-кодами всі в кафе мають змогу розрахуватися, залишити чайові там і так далі. Які у нас люди в першу чергу. От. Я цю популяризацію, мені здається, я майстер, <laughs> тому що вона у мене в кожному моєму подиху.